Так, всім привіт. Oxygen Not Included, третя частина. Минулого разу зупинились на тому, що нас тут прорвало трошечки труби, так би мовити. Ось все було в воді, наші гаврики трошки захворіли всі, промокли, захворіли. Тому давайте будемо якось далі нашу колонію до успіху вести. Що тут у нас у всіх? Недосип, боїться темряви, хоче їсти мало кисню, переохолодження, хоче їсти мало кисню, переохолодження, хоче їсти мало кисню, переохолодження. 3000 кілокалорій. Нам треба терміново з цим щось робити. Кисень. Ну, більш-менш ледве дихається ось тут. Тут було таке чисте, чисте повітря таке було, а тепер ледве дихається. Отже, кисень. Покращуємо кисень. Надо металева руда. У нас дефіцит руди, дефіцит їжі. Колонія на межі зникнення просто. Ось тут ми збудували сходи, щоб якось добратися до ось цієї зони, де тут ростуть водорослі і всяке таке інше, щоб трошки намайнити ресурсів, яких нам не вистачає. Тепер треба поставити ще одне сховище ось тут. Хай пропилососять тут всі ці ресурси. Так, роздруківочки. Ми поки не готові до ще одного прибульця, так би мовити. Тому що ми просто не вивеземо по їжі, ми не зможемо їх всіх прогодувати. Тому ми візьмемо просто костюм, хай краще когось одягнемо. Що тут за костюм? Покращує оздоблення на великій ділянці навколо носія. Можна перетворити на першокласне вбрання перевтілювачі одягу. Ось, давайте ми візьмемо костюм. Бо ми не вивеземо четвертого, п'ятого жителя, точніше. Ось кому ми його одягнемо. Так, воно і тепло дає. Тому ми давайте одягнемо Нікелодіумс, мабуть. Вона у нас перша захворіла. Оп. А, це вона з собою його носить. Окей, добре. Вони втомлюються, їм мало кисню. Але ми не можемо збудувати дифузор. По тій причині, блін, що ми не знали, що в нас закінчується металева руда. І вони виходять сюди просто подихати. Під завалом. Одна чи більше споруд під завалом. О. Дифузор під завалом. Лід. Як же його прибрати? Лід якось можна прибрати? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як просто прибрати лід? Тобто тут дифузор не працює.
Вміння копіянтів. Денісі ми можемо покращити кулінарія. Основи творчі здібності. Ні, кулінарія, давайте. У нас з їжею проблеми. Може, нам вдасться це якось вирішити. Так, Нікелодіумс, що у нас тут? Добування твердих порід. Вона нас копає, тому давайте це за нею і закріпимо. Досягнення. Ми отримали досягнення. Два досягнення. Перше, це збудуйте споруду поза початковим біомом. Клас! Побудуйте в колонії принаймні один туалет і по ліжку. Круто. Цим і пишаємось. Так, мене більш пригнічує, що в них немає чим дихати і немає ще й... Боже, дивіться, 3000 кілокалорій. Вже 2,5 зараз лишиться, коли вони всі поїдять. Все, їм немає чого їсти, 0 кілокалорій лишилось. У нас просто пусто. Нам треба їм спочатку знайти їжу, бо їм немає що їсти. Отже, ми викопуємо цю зону. Може, з неї щось цікаве і впаде. У Локі завалило ліжко. Завалило дифузор, господи. Так, ми можемо збудувати дифузор. Круть. Все, ми отут ось будуємо дифузор. Перше. Так, ми навіть трошки їжі вже знайшли. У нас вже 1600 кілокалорій з'явилось. Гній корінь нам в цьому допомагає. Так, насправді наша помилка була в тому, що ми їх поселили дуже далеко від, мабуть, камери друку, тому що ми бачимо, що біля камери друку температура найбільш оптимальна. 16 градусів, 15 градусів, 17 градусів. Тобто отут, мабуть, найкраще було і розміщувати їх жити. Однак ми цього з вами ще не знали. Отже, в мене є ідея. Якось трошки змістити сюди ліжка. Ні, хоча це, мабуть, не дуже круто буде. Дивіться, ми будемо, мабуть, з цією ж ситуацією жити. Нам тепер треба під'єднати до дифузора електроенергію, але краще це робити через акумулятор. Тому ми тут ще один акумулятор поставимо. Ну, щоб не вимикався наш дифузор, коли зникає подача напруги з генератора. Так, відпочиньте. Боже, тут кисню теж немає зверху. Збудуємо зараз сховище чисто для органіки і, мабуть, розмістимо його тут вгорі. Так, відмічаємо. Отже, насіння, органіка, яйця істот також. У Локі завалене ліжко, на жаль. Мабуть, не зможе тут поспати. Угу. Задушення. Чого? Ці копіянти не можуть дихати. Боже, немає чим дихати, це жах. У всіх задушення в трьох. Чотирьох. Боже.
Так, дивіться, зараз швиденько приберемо. Що це значить? Це здоров'я чи що це таке? Мене цей звук уже дратує. Якість повітря 1. Так і що нам робити? Куди нам... Що? О! Вайтов помер. О! Денісімо помер. Локі помер. Так, одна в нас Нікелодіум лишається. А що з нею робити? Боже, зупинись, зупинись, нічого не роби. Терміново треба щось вигадати, куди їй йти. Так, у нас трошки генерується вже кисню. Я мовчу, бо я просто шокований. У нас лишається одна Нікелодіумс. У нас щойно померло 3 копіянти. Одночасно. Так, ні, це, мабуть, зараз дуже тупо те, що я роблю. Треба краще зосередитись зараз на тому, що є, на дифузорах. Треба зарядити дифузори. Вони дадуть нормальний цей. Вони дадуть нормальну якість повітря, правильно? Це жах, вона вижила одна. У нас звідкись взялась вода, протікає. Звідки? Вона втомилась і спить вдень. Тим часом їй не вистачає кисню. Надо руйнувати адже ліжко. Переставляє ліжко десь сюди. А вода тече. Боже, лежать копіянти. Чесно, я навіть не знаю, що казати. У нас померло 3 копіянта. Кисень просто в жахливому стані, зараз трошки стає краще. Їжі немає. Нікелодіумс одна зараз намагається тут закрити протікання. Перенести сюди своє ліжко, щоб хоча б тут їй дихалось і спалось нормально. У нас зараз задача — це просто зберегти життя Нікелодіумс, щоб колонія хоч якось вижила. О, так, ми можемо роздрукувати нового копієнта. Так, я вважаю, треба дати ще один шанс тим, хто загинув від мого недолугого керування, управління. Тому дивіться, повіримо з вами в реінкарнацію. І в нас в порядку живої черги першим буде Локі. Мода від природи. Не вміє будувати, не вміє будувати, мені для хвороб, випробування твердих порід. Дивіться, першим у нас буде Локі 2. Так, щоб було зрозуміло. Локі 2. Це його реінкарнація. Так, друкуємо Локі. Ура! Привіт, Локі. Тепер ти справжній Локі. Добре, що ти не знаєш, що ти був не справжнім Локі. Прибирай.
Водичку. Глянемо по пріоритетам. Нікелодіум з кулінарія ні, зрозуміло. Копання, постачання. Ось ми Локі дамо постачання. Нікелодіумс хай перепочине з постачанням. Копання в неї високий. Ми вже з вами визначили це раніше. І бій дамо і високий. Так, а ось Локі буде займатися постачанням і складанням ресурсів. Круть, круть. Так, з водою ми більш-менш впорались, але з їжею не впорались. У них немає їжі, у них обід, а їм немає що їсти. Зате вони бесіду ведуть гарно. Круть, круть. Так, з киснем у нас ситуація вже вирівнялася набагато краще. У нас просто перестали працювати дифузори були. Я надто багато, видно, задач роздав всім одночасно. Я зараз їм скажу, хай добудують терміново ліжко, щоб Локі було де спати. Боже, треба зайнятися їжею. Дивіться, ми зараз не будемо брати нового копіянта ніякого, бо у нас немає їжі. Будемо тепер грати розумніше, трошки навчилися на своїх помилках. Будемо брати будь-які предмети, поки без копіянтів. Двоє нам поки вистачить. Буде третій, візьмемо третього, тільки за умови, що у нас буде вже якийсь запас їжі. Не на один раз. Додала новий запис до своєї бази даних. Уцілів лише один. Моя колонія в плачевному стані. Всі, крім одного копіянта, загинули, і тепер життєдіяльність цієї колонії тримається на єдиному робітнику. Якщо часу вистачить, я можу надрукувати нових копіянтів та відновити популяцію, але якщо цей копіянт помре раніше, протокол веде мене у фазу глибокого сну з розрахунком на те, що коли я прокинусь, місцина стане більш придатною до життя. Не хотілося б, щоб так сталося. Так розумію, це записка від Nickelodeons. Який жах! Ну, нічого, ми отримали, на щастя, другого копіянта. Саме Локі. Тому зараз треба попіклуватися про те, щоб їм було що їсти. Але я не знаю, от чесне слово. О, закопаний гній корінь. Так, є ідея. Можливо, нам варто зараз ось тут збудувати таку драбинку. Викопати ось тут ґрунт. Давайте будемо пробувати. Краще уж спробувати, аніж не спробувати. Зберемо ось цей гній корінь, який випав. Так, у нас з'явився цикл, звіт про цикл. Калорій вироблено 0, використано 0, різниця 0. Ну, стабільно, стабільно, в мінус не пішли. Зміни розпачу, 7% приріст. Перебіг хвороби, 73 тисячі бактерій. О, дивіться, вони поїли. Щойно Nickelodeon щойно їла. Буквально ось. А, вона корінь той залутала, що ось тільки що видобула.
Боже, Нікелодіум знов зголодніла. Ти тільки що їла, на відміну від Локі. Найсильніший розпач 1% це в Нікелодіумс. Ну, 1% це невеликий відсоток розпачу, я вважаю. Можна і потерпіти. Так, 800 кілокалорій у нас з'явилося додатково. Уже немає Локі, зараз обідає. Ну нічого, так і треба. О, у нас навіть запас із 800 кілокалорій з'явився. Ну, вони їм гній корі не дуже подобається, але вони хоч мають що їсти. Так, у нас з'явилась нова схема роздруківки. Давайте подивимось, що тут. Поживні батончики 4000 кілокалорій. Чи новий копіант? Пробачте, мої любі Денісімо і Вайтов, але якщо я зараз створю когось із вас, то колонія помре з голоду, тому ми обираємо батончик. Так, все, у нас є 5000, 6400 кілокалорій. А вже, да, 6400 кілокалорій наявно у нас. Це дуже хороший результат. Вже мають що їсти. Кисень, є чим дихати. Ліжка стоять в теплі, ну, відносно, в добрі, в теплі. Дивіться, що щойно побачив, у нас є кнопка. Ой, <laughs> ось ця кнопка. Перемкнути нагальну тривогу. <laughs> Дивіться, Локі в шоці. Перемкнути нагальну тривогу, це ми даємо їм команду працювати, незважаючи на їхні потреби і розпорядок. Треба було, ну, якби я знав, то я б вмикав би цю кнопку, звісно, раніше, щоб вони всі били на сполох і якось трошки щось робили, але, ну, вже як є. Вже як є. Не хвилюйтесь, Вайтов, Денісімо, ви ще з'явитесь, можливо, в наступних випусках, аби було що їсти колонії. Так, поживні батончики. Да ви їх зекономте трошечки. У нас лід завалив... Боже, як це працює? У нас лід завалив щойно кисневий дифузор знову. Ще один. Чому це стається? Чому лід завалює саме кисневі дифузори?
A few moments later.
Це вода замирає, це чиста вода, вона, коротше, охолоджується і замерзає. Ох, ми і вибрали з вами клімат, в якому з'явимось. Що робити з вайтовим? Ось цим вайтовим. Незрозуміло, як його прибрати? Дивіться, ось тут можна було, що буде ще один дифузор, перенести ось цей, наприклад, ось сюди. Тут немає вже чистої води, вона тут не замерзне, відповідно. Тому ми тут дифузор ставимо. У нас закінчились водорості. Для того, щоб якось підживлювати взагалі дифузори. У нас лід, водорості, водорості. Оу, все, знайшли водорості. Зараз ми швиденько добудемо якусь хоча б частинку необхідну для того, щоб Дифузори працювали. Все круто, дифузори почали працювати. Треба зайнятися тепер знову питанням їжі. Вже як же їм тут займешся? Тут не зрозуміло взагалі, що вони можуть їсти. Водорості зрозуміло, що у нас є, але ми з ними нічого зробити не можемо. Як мені зараз культури? Грядки відсутні. Як мені збудувати грядки? Дивіться, що у нас є мікробний міксер. Виробляє їжу низького гатунку, використовуючи поширені інгредієнти. Так, а ну давайте спробуємо. Можливо, у нас зараз з'явиться їжа хоч якась. Ось тут у нас органіка стоїть. Так, треба тепер енергію підвести якось до кухні. Зараз ми це зробимо. Не збудовано умивальник. Бактерії ширяться колонією ухилянтам, <laughs> господи. Копіянтам ніде їх змити. Так, поживний брикет можемо готувати. З чого? З чого він їх виробляє? Вода та ґрунт треба. Якість огидна, бойовий дух -1. Ну, а що робить? А що робить? Тофу ми не приготуємо. Все, 10 штук виготовити. Зараз вирішимо проблему з їжею. Вже буде добре. О, дивіться, вони воду самі збирають. Тобто вони вміють її збирати, коли їм кудись вона треба. Ура! У нас з'явився поживний брикет. Це аж 800 кілокалорій. У нас з'явився нова схема для друкування. Добриво чи пісок? Нам ні те, ні інше не треба, в принципі. Ну, добриво, мабуть, знадобиться. Давайте візьмемо добриво. Не будемо повторювати минулих помилок, не будемо зараз брати жителів. В наступному випуску вже візьмемо. Візьмемо Денисімо, створимо знову. Це ще проблеми з киснем. Зменште тиск, підкачавши газ або розширивши простір. Зрозумів. Тоді ми зараз тут розширимо простір, якщо ми зможемо. Так, тиск зменшується, ми тут викопуємо трошки більше простору, даємо. Так, здається, ось зараз я вже можу сказати про те, що я хоч трошки вже опановую гру. Тому що все, що було до цього, це прям така рулетка була. Взагалі ж не розумієш, що ти робиш не так. Створюєш ось цих копіянтів. Ну, я краще хотів. Там було 3 людини, які хотіли, щоб їх створили. Я такий думаю, блін, круто, давайте створимо 3, будемо одразу виживати. А виявляється, це ні. Виявляється, треба якось трошки і баланс мати по кількості людей. Треба зарядити дифузор водоростями, а їх немає, так? Отже, нам треба викопати зараз водоростей. Все, дифузори знову працюють. Так, з киснем проблема наче більш-менш можна вважати вирішеною. Блін, а тиск газу все ще зберігається максимальним. Так, ну дивіться, з повітрям ми проблему плюс-мінус розібрали. Я вважав би це таким обмеженим успіхом, їм є чим дихати. З їжею проблему ми також розібралися. Ми тепер готуємо постійно поживні ось ці брикети.
Що теж добре. З повітрям розібралися. На жаль, поки не зрозуміло, що робити з тими, кого ми, на жаль, втратили. Копіянт, на жаль, не спить, написано. А можна якось прибрати це? Чи не можна? Не можна. Я поки не знаю, як можна прибрати тіла копіянтів. Я не можу зрозуміти. Мабуть, їм поки доведеться тут полежати, поки ми зрозуміємо, що з ними треба робити, як би це жахливо не звучало. Ось, з ліжками, з теплом теж також плюс-мінус розібралися. Ліжка у нас будуть стояти поки що біля камери друку, поки ми не вигадаємо, як підвищити температуру в приміщенні. Тому що біля камери друку найбільш оптимальна температура для життя. Їжу готуємо, енергетика крутиться, все добре, заряди акумулятора мутяться. Тому, я думаю, на цьому серію можна поки закінчувати. Треба обдумати, що робити далі. Минулого разу я пішов обдумати, і у нас троє жителів померло на початку серії, тому цього разу треба подумати краще. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей.